Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знову говоримо про проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Зараз почнеться міні-івент через вісім хвилин по моєму часу. Ще у нас триває пазл, тривають розпродажі, ми все це зараз переглянемо. Я хочу показати вам, як можна виконувати одні дії, а закривати багато е, завдань. Е, завжди ми кажемо в нашому чаті про стратегії, про те, що слід виконувати дії, які можна в подальшому закрити одне, інше, третє. І от зараз почнеться міні-івент, і ми з вами будемо витрачати кошти, але закривати завдання з пазлу, і з міні-івенту, і з дейлі, і з віклі. Е, і, а, ще і з івент-пасу. Е, тож, е, давайте починати. Давайте поглянемо на табличку нагород. Piero її вже опублікував. Е, єдине, що тут ми допускаємо про те, що можуть бути якісь неточності, але в подальшому їх виправлять і плюс-мінус все виглядає так само. Е, так, всього у нас буде двадцять рівнів, плюс один додатковий двадцять перший. І у нас з вами тематика пляжна. Тривати міні-івент буде з сьомого червня по тринадцяте червня. Е, так, е, попередньо умови нарахувань шістсот поінтів за підвищення рівня, тисячу поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і двісті поінтів на маркетплейсі. Так, е, Piero підрахував, що загалом майнери дають таку потужність, бонусний відсоток, е, тимчасова потужність, двадцять сім хп і сто п'ятнадцять ер ес те. Але це за умови, якщо ви забираєте всі нагороди. Так, ну і що тут у нас? На восьмому рівні у нас є поличка з бонусним відсотком, і це непогано. Тому я для себе ставлю програму мінімум взяти восьмий рівень. Ну, а далі як вийде. Е, перший майнер такий-сякий вже на дванадцятому. Ну, взагалі він дуже слабкий, і, е, от, до прикладу, якщо ви не знаєте, е, на що витратити свої перші кошти, то можете дивитись на майнери, які у нас в міні-івенті. Вони сто відсотків падають в ціні, і якщо якийсь майнер вам, е, більш-менш впав в око, ви можете його придбати. Е, ну, а так, ну, цей прикольний. Цей би я б хотіла собі майнер. Так, Е, значить, міні-івент має початись. Так, давайте оновимо. Так, давайте подивимось. І ось наш міні-івент. Перевіряємо, щоб умови нарахувань були такі самі. І єдине, що Piero не вказав, що ще п'ять тисяч поінтів за крафт офер. Так, тепер що я мала на увазі про багатокрокову подію. Значить, ще у нас буде тривати пазл два дні. Завдання пазлу в мене лишились ті, які я планую виконати, це відкрити кейси, і ми з вами сьогодні їх відкриємо. І виграти ігри. Я планую, де це завдання? Ось. Але для початку було тут завдання обміняти rlt за крипту, і я виконала його, обмінявши три rlt. За собою це потягло те, що в тижневому завданні я майже виконала ось це завдання обміняти п'ять rlt. Тобто я можу забрати ці п'ятдесят ер ес те, виконавши завдання. Зараз ми з вами купимо два rlt за криптовалюту, яку я не буду виводити. Так, тут я роблю один. І в мене вистачає догі, і я купую за Dogecoin перший. Так, також я підвищую свій мультиплеєр. І тепер у мене вистачає ще ел те це. Я подивилась, де воно? Так, мені вистачає. Купуємо за ел те це. Є. Так, мультиплеєр свій я підняла. Завдання з віклі я виконала. Забираю ці ер ес те. Є. Так, тепер для того, щоб в пазл виконати завдання про бокси, мені їх треба відкрити п'ять. І зараз ми з вами йдемо відкривати п'ять боксів. Але той мультиплеєр, який я купила, ось цей, він буде тривати в мене годину. О, ще з'явився цікавий боксик за шість і сім матіка. Що ми можемо тут отримати? Так, ми можемо тут отримати ось ці три майнери, які були анонсовані в розіграші в Твіттері. Так, і ось ці, е, ну, взагалі-то прикольні майнери, до речі. Але я все одно не буду витрачати на це свій матік, я його виводжу. Так, і ми відкриваємо з вами п'ять боксів, проходимо міні-івент і ще завдання з пазлу. Також я закрию завдання сьогодні витратити сім rlt. Тобто, отаким чином я закриваю одночасно дуже багато завдань, які у нас в різних місцях, в різних завданнях. І тому треба аналізувати, перш ніж витрачати кошти, як вигідніше це зробити. Так, перший, треба, треба собі рахувати, бо я, ну, непогано, три rlt. Так, другий.
Так, третій, два, третій. Я навіть не дивлюсь, скільки я витрачаю, це, ну, я готова до того, що я зілью все. І, як ви бачите, так воно і є. І останній п'ятий. Так, навіть рахувати не буду, не хочу засмучуватись. Тепер ми з вами переходимо до, до пазлу. Ага, ось я е, виконала завдання відкрити Lucky Case, тому що я сьогодні ще його не виконувала. Так, і завдання в мене є. Тепер зупиніть це відео і напишіть в коментарях, як думаєте, яку нагороду я отримую. Я ставлю на батарейку, <laughs> тому що найгірше, що тут можна отримати, це батарейка. І я думаю, що зараз я отримаю батарейку. Написали? Тоді відкриваємо. І не батарейка, уявляєте? Лайк тому, хто вгадав. Так, ну, прикольно. Він насправді без бонусного відсотка, але трошки маленький є. В нього є маленька потужність, і я його, можливо, спалю, тому що сам він мені не подобається. <clears throat> До речі, бачите, як дуже довго загружається сайт? Зараз ідуть зміни, є момент, коли проблеми в ігровому процесі, але краще, коли в проєкті йдуть зміни і щось оновлюється, ніж коли взагалі нічого не робиться. Сьогодні сайт занадто повільно працює, через це йде навантаження на мій ноутбук і відео тормозить. Я, звісно, буду намагатися щось з цим зробити, але якщо, якщо я в мене не вийде, то вибачайте. Так, де тут? Так. І в мене в Item Panel, так воно повільно відкривається, є ось цей майнер. І ось цей, який я забрала з міні-івенту, я його ставлю в останнє. Це, до речі, все в мене на спалювання. Все буду спалювати, не хочу навіть це все е, тримати. Так, що ми можемо сказати? Що у нас триває е, пазл ще два дні. Сподіваюсь, він у вас дуже добре закривається. Е, я закрию ще одне завдання, заберу все ж ту батарейку. Е, от. Міні-івент триває до тринадцятого червня. Е, ви табличку бачили, ще вона буде опублікована в нашому чаті. Так, також у нас ще двадцять три години триває крафт. На крафті у нас витрата одного rlt рахується як п'ять тисяч поінтів. Тож, якщо ви теж планували щось звідти взяти, то у вас зараз є гарна нагода для цього. Так, і розпродаж у нас буде тривати чотири дні. І ось ці майнери, які не можна продати, але можна спалити. Е, ціна у нас в ефірі і виглядає ось таким чином. Мені здається, це Це дорого. Це занадто. Але, будь ласка, може комусь і треба. Так, чотири дні, п'ять днів буде тривати цей розпродаж. Сайту важко, проект зараз оновлюється, і це досить помітно. Я граю більшість свого часу на планшеті, е, тому там в мене більш-менш все працює дуже швидко, тому що там оця реклама, е, якось вона відображається не так, як на комп'ютері, і тому мені легше проходити всі ігри. Знаю, дуже сильно багато учасників нашого чату жаліються на те, що дуже важко, дуже багато проходять ці ігри, але дайте трошки часу, тому що проект оновлюється і не все одразу. Я думаю, що вже скоро все, все буде як раніше. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо цього ще не зробили. І, як завжди, обіймаю вас і бажаю всім нам перемоги.